Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такий безпровідний дзвіночок від компанії SilverCrest. Я покажу коробочку, кому потрібно, ставте паузу, можете ознайомитись. шістнадцять мелодій, чотири режими гучності, I P X чотири захист. Ось така кнопочка, є віконечко, де можна написати номер квартири або номер будинку. Ось так він потім защолкується в кріплення. Сам дзвіночок прикольно, він включається зразу в розетку, не потрібно міняти батареєчки. Ось тут режими налаштування. І так само є і світова індикація, і звукова. Кнопочка засвічується, бачите, червоним, що воно натиснуте. І тут можна переключати звуковий плюс світловий. Бачите, отак він блимає, коли подзвонили. Просто світловий або просто звуковий. Кому як потрібно. Є два комплекти, ціна вказана за один. В комплекті батареєчка в пульт, кріплення і інструкції. Нашої мови там немає.